Уявімо, що замість ракет летіли, припустимо, квіти, то серед усіх існуючих в світі планет саме тут посміхалися б діти. Не лякались від вибухів кожного дня, не ховались за тонкими стінами, не питали у родичів майже зрання про поля, що засіяні мінами. Але є в цьому світі дорослі кати, що вже встигли від влади здуріти, що руйнують збудовані нами мости, запускають ракети, не квіти. Діти виростуть, знаючи слово війна, і від кого ракети летіли, і з любов'ю посадять того сикуна на заточені тризубом вили. Не бажаю нікому такого кінця, але щоб від болю не тремтіти, пам'ятай, наш сусід, що не вийшов з лиця, ризикуєш ти, кидай нам квіти.